У Хмельницькій області стартує грантова програма для мікробізнесу. Хмельниччина знову лідирує за урожайністю зернових. Вітаємо, друзі, і продовжуємо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Далі новини країни та нашого краю. В нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Масової екстрадиції чоловіків-ухилянтів до України за кордону не буде. Про це повідомив народний депутат від партії «Слуга народу» Федір Веніславський, який зареєстрував відповідний законопроєкт. Щодо криміналу, він зазначив, що все індивідуально. Відповідно, з кожного факту необхідно звертатися і надавати відповідні документи, що особа переховується від органів досудового розслідування, суду, і лише після цього можна задіяти процедуру екстрадиції. Але також він зауважив, що цей процес досить складний, може бути оскаржений в суді, тож влада ще працюватиме над цим. Служба безпеки України підірвала на території окупованої Луганщини окупанта та агента Еф Ес Бе, який очолював митницю так званої Ел Ен Ер Юрія Афанасьєвського. Афанасьєвський, Афанасьєвського підірвали у власному помешканні. Він отримав множинні осколкові поранення голови, шиї, живота та зараз перебуває у реанімації у важкому стані. Він відмивав кошти для фінансування збройних формувань, які воювали проти України. На нього наклали персональні санкції Є С, Великобританії, Канади, Швейцарії, Японії. Земля йому бетоном. Ну і, на жаль, знову важка втрата для Полонської громади. тринадцятого серпня двадцять третього року під час виконання завдань, пов'язаних із захистом батьківщини, в Запорізькій області загинув мешканець села Роговичі Шевчук Олександр Володимирович, дев'яносто першого року народження. Країна-терорист забрала життя у захисника, у дітей батька, у дружини чоловіка, у батька сина, у рідних та близьких дорогу людину. У села односельчанина України громадянина. Для усієї країни та громади це велика втрата, бо скільки добрих справ ще міг зробити протягом життя Олександр. Про чин поховання воїна буде повідомлено додатково. Норвезька рада у справах біженців оголошує грантову програму для мікробізнесів, які планують переїхати або відновити свій бізнес у Хмельницькій області. Про це повідомили на сайті «Дія Бізнес». Отже, далі коротко про програму. В межах цієї програми планують підтримати двадцять мікробізнесів, які постраждали від збройного конфлікту і переїхали або планують переїхати, або відновити свій бізнес у Хмельницькій та Волинській областях України.
Передбачено надання грантів до п'яти тисяч доларів. Окрім фінансової допомоги, відібрані учасники отримують консультативну підтримку, спрямовану на полегшення процесу переїзду та відновлення. Агроформування Хмельниччини повністю завершили обмолот ранніх зернових культур і ріпаку. І знову, як і в попередні роки, середня урожайність найвища по Україні. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Наразі урожай всіх зернових культур разом з кукурудзою, просом та гречкою зібрано з шістдесяти відсотків площ. Валовий збір зерна становить два мільйони тонн, середня урожайність шістдесят п'ять центнерів з гектара, що є найвищим показником в державі, зазначив Тюрін. У Хмельницькому ремонтуватимуть трубопровід. Без води буде частина міста і лісові Гринівці. Сьогодні, п'ятого вересня, бригада «Хмельницькводоканал» ремонтуватиме запірну арматуру трубопроводу. Тож без води на півдня залишиться шість вулиць обласного центру, чотири житлових масиви, котеджне містечко і ближнє село. З точними адресами та термінами виконання робіт ви можете ознайомитися у телеграм-каналі Першого Подільського. Ну і наразі це вся актуальна інформація на дану годину. Як завжди, закликаємо вас допомагати Збройним силам України та один одному. Разом до перемоги і бережіть себе.